Жодної юридичної сили, ніяких правових наслідків. Це Європа вустами найвищих дипломатів Старого світу такими словосполученнями нині оцінювала перспективи кримського референдуму. Безпосередньо думки європейських топ-політиків у Брюсселі чув Ростислав Хотин, і він зараз на прямому сателітному зв'язку із Києвом. Ростиславе, добрий вечір. Е, ну, в принципі, емоційний настрій Європи зрозумілий, але, на вашу думку, чи варто українцям очікувати якихось більш потужних невербальних допомог? Я, як ви розумієте, в першу чергу маю на увазі військові контингенти.
Ну, наразі поки що Кримської нової війни, якщо під такою розуміти війну у середині дев'ятнадцятого століття, коли Британія, Франція та Туреччина висадились на Кримському півострові і перемогли Російську імперію, аби зупинити її експансію у Чорноморському регіоні, отже, цього наразі не передбачається. Але Європейський Союз дуже серйозно ставиться до питання санкцій проти Росії. Тут ключовими будуть наступного тижня засідання у понеділок міністрів закордонних справ Є С, де буде розглядатися питання санкцій, і п'ятниці, і четверга, коли будуть, коли буде саміт Європейського Союзу. Європейський Союз, де рішення приймається консенсусом, є такою великою махіною, яка довго запрягає, але швидко їдуть. Сьогодні у Європейському парламенті, нагадаю, відбулися дебати з українського питання щодо Криму. І вони були, е, назву мали таку – «Вторгнення Росії в Україну». З'явилося все керівництво Європейської комісії, а президент Жозе Мануель Барозу сказав, що Європейський Союз не визнає кримського референдуму і закликав Росію зупинити анексію Криму в Україні. Жозе Мануель Барозу.
We call on the Russian Federation to cease all efforts to annex Ukraine's Autonomous Republic of Crimea.
Ми закликаємо Російську Федерацію зупинити усі спроби анексії Автономної Республіки Крим, яка належить Україні.
The present situation remains very tense, so we need to take a very principled but also very responsible approach.
Слід негайно провести деескалацію ситуації і знайти політичне вирішення, дотримуючись міжнародних норм.
The Ukrainian people have already shed too much blood in this process.
Український народ уже пролив багато крові і не треба більше важити життям людей.
No more lives should be put at risk. Commissioner Karel de Gucht and myself, we publicly presented the Commission proposal to front-load unilaterally the trade part of the secession agreement.
Будь-яка спроба узаконити референдум у Криму суперечить українській конституції і міжнародним нормам. Чітко зрозуміло, що референдум незаконний.
Комісар Європейського Союзу з питань розширення та європейської політики сусідства Штефан Фюле розкритикував
More about the issues that you mentioned because they are broad issues.
Und ich hoffe, dass man entlang dieser Linie vorangehen kann, vielleicht mit einer Motion, die wir in dieser Woche im Plenum verabschieden.
референдум і сказав, що він порушує Гельсінський заключний акт сімдесят п'ятого року і порушує нинішні кордони у Європі.
Mam bardzo duży problem z autoryzacją dla standardowego.
Він скритикував обставини, у яких буде проводитися цей референдум, зокрема залякування і присутність російського війська на півострові. А також скритикував те, як сформульовані питання, одне із яких, я нагадаю, формулюється так: ви за воз'єднання Криму із Росією на правах суб'єкта Російської Федерації. Отже, пан Фюле скритикував таке формулювання кримського референдуму. Тобто Європейський Союз наразі не визнає референдуму і не визнає його результатів. З'явилася також заява лідерів Великої Сімки, до якої долучилися президент Єврокомісії Барозу і президент Європейської Ради Ромпей. Вони закликали, сказали так, що будь-який подібний референдум не матиме жодної юридичної сили.
А відсутність належної підготовки і залякування присутністю російського війська у Криму також позбавляють цей референдум моральної сили. Ми не визнаємо його результатів, сказали лідери Великої Сімки та Європейського Союзу. Олександре.
Ростиславе, дуже дякую вам. Євросоюз говорить про перспективи членства України в поважному товаристві, обіцяє фінансову допомогу, але мовчить про нагальне просто зараз на східному кордоні України військо сусідське. І захищатися, вочевидь, Україні доведеться сам на сам проти окупантів. Принаймні нині військовий розклад саме такий. Ростислав Хотин був на прямому зв'язку із Брюсселя.